Хочу запропонувати вам сьогодні приготувати круасани. Я думаю, нікому не завадить вранці з горнятком кави взяти до рук круасан хрусткий та ним посмакувати. І от ми з вами розпочинаємо. Беремо сто п'ятдесят грам теплої води та сто п'ятдесят грам теплого молока. Виливаємо у нашу ємність. Додаємо сюди цукор шістдесят грамів та вісім грам дріжджів. Розколочуємо, щоб наші дріжджі розійшлися гарно. Я вже уявляю, які ті круасани смачні. Але процес не дуже короткий приготування. І додаємо. Борошна у нас п'ятсот грамів. Але додаємо потрішку. Готуємо смачну випічку. Що може бути смачніше круасанів, я не знаю. В кондитерській вони завжди мої очі притягують. І додаємо потрішку масла. У нас сорок грамів масла кімнатної температури. І ми так її до тіста додаємо масло і вмішуємо його. Трошки поєднали і знову кусочок додаємо, і знову його вмішуємо. І ось таке ми тістечко маємо, воно м'яке, податливе, подивіться, ми його п'ять-шість хвилиночок вимішуємо. Якщо у вас є планетарний міксер, то використайте його, це буде дуже гарно, гарний помічник. Коли ми його вимішали, тепер треба його ще й трішечки відбити. Тобто ми беремо і отак його кидаємо. Кидаємо, відбиваємо. А тепер беремо масло рослинне, змащуємо наш посуд з усіх сторіночок гарненько. Кладемо сюди наше тісто, отакого колобочка, і відправляємо його до холодильника на чотири годиночки. Хай воно відпочине. Закриваємо зверху серветочкою чи кришечкою накриваємо, кому як зручно. І тепер ще один момент. Нам з вами треба приготувати двісті сорок грам вершкового масла, розкатати його в рівний пласт. Взяла його, порізала на ось такі слайсики. І тепер взяла пергамент В пергамент треба, щоб квадратик був двадцять десь на двадцять. Рівненький такий квадратик. І цей квадрат треба викласти оцим маслом. І ви берете і от як, отак оці слайсики викладаєте. І отаким чином ми заклали наш квадратик. Тепер загортаємо, робимо такий конвертик, щоб нам було зручніше розкатати наше масло. Воно у нас кімнатної, як я сказала, температури. І тепер беремо і так придавлюємо. Ось тут вам видніше буде. Щоб з нього зробити суцільний пласт. Наше тісто відпочило в холодильничку. Подивіться, як воно збільшилося в об'ємі. Холодненьке, але повинно бути дуже-дуже податливе і гарне. Так, ми беремо його, воно гарнесеньке. Поки воно відпочивало, ми зробили масу домашніх справ. Бачите, як добре. І печемо, і щось робимо. Цей рецептик взагалі, може, комусь покажеться дуже заморочливим, але насправді часом навіть зручно. Замісив тісто, поклав у холодильничок і щось робиш. Розкатуємо на площу двадцять на сорок. Тобто, щоб у нас оцей кусочок масла ліг на цю площину і залишило ще таке ж саме місце. Розкатали ми наше тістечко, ось приблизно такого прямокутничка зробили. Тепер розгортаємо і беремо наше масличко і кладемо на тістечко, викладаємо. Знімаємо пергамент. Ось ви бачите, як ми розмістили наше масло. І тепер беремо і цим же тістом його накриваємо другою частиночкою. Отак. Так, рівняємо. І тепер з цієї сторони у нас закрито, а з цього боку ми прижимаємо, як запечатуємо тісто. І з цього боку теж запечатуємо, і з цього теж. І тепер беремо і розкатуємо наше тісто з масличком від середини до країв. Беремо і розкатуємо потихесеньку його.
Отак. Якщо треба, припиляємо трішечки борошном. І отак ми розкатали наше тісто майже до попереднього розміру. А тепер беремо і складаємо його навпіл, тільки отаким чином. Цю сторону беремо і цю сторону беремо, щоб воно у нас аж внахльост трошечки було. І тепер скріпляємо оці краї. Ліпимо як вареничок чи пиріжок, скріпляємо. Ось так і тістечко наше. Скріпляємо. Так, скріпили. І ще трошечки проходимося по ньому, розкатуємо. Тепер небагато, тільки так, трошки розрівнюємо. І отак зробили йому. Знову беремо і складаємо його ще раз навпіл. Тобто у нас з вами виходить, що раз, два, три, чотири, але ще раз воно було складене, вісім складінь в нас вийшло. вісім. І в такому вигляді ми його кладемо в поліетиленовий пакет або в пергамент. Кладете на одну годиночку до холодильника. Ми дістали з холодильничка відпочивши тісто, розгортаємо його, припиляємо нашу дощечку борошном і знову розкатуємо. Так. Розкатуємо до розміра двадцять на три, на сорок, вибачаюся, двадцять на сорок. Таке, як воно в нас було ізначально. Якщо десь у вас буде пухиритися, то беріть дерев'яну шпажку і проколюйте пухирчики. У мене поки що немає, але можуть бути при розкатуванні. Старайтеся його рівномірненько, щоб зберігався прямокутничок. Так. Розкатали двадцять на сорок і знову перегортаємо його. На цей раз перегортаємо три рази, щоб у нас було отак. Рівняємо бочки і теж придавлюємо його, розкатуємо. Не розкатуємо, а так злегка, злегка придавлюємо. Рівняємо крайки. Нам головне, щоб крайки в нас були рівнесенькі.
І отаким чином зробили. І знову кладемо його в пакетик і відправляємо на одну годиночку в холодильник. Дістаємо тісто з холодильничка, трушуємо борошном і руки, і тісто. З цього боку також. І розкатуємо наше тісто, щоб воно було завтовшки чотири міліметри, а розміром сорок п'ять двадцять вісім, десь приблизно так. І так, ми розкатали наше тісто до потрібних нам розмірів. І тепер візьмемо лінійку, щоб нам було так зручніше. Розділяємо приблизно на шість частинок. Я для себе вже так помітила приблизно. Можна навпіл, а тоді ще на три частиночки. Ну і отак робимо. За допомогою лінійки ми одрізаємо. Ніж треба, щоб був гостренький. І ділимо наше тісто. Отак, вийшло в нас шість рівненьких полосок. Тепер ми ці полосочки ріжемо по діагоналі. Ну, я використовую лінійку, мені так зручніше, щоб рівненько і гостреньким ножом бажано. І оце так кожну розрізали. Кожну, кожну полосочку. По ній пройшлися і розрізали. Отаким чином ми розрізали наше тісто. Получились у нас такі ось трикутнички. Робимо надрізики ось такі на кожному трикутничку. І беремо, скручуємо. Скручуємо, робимо. Так, треба борошно обов'язково, щоб під рукою було. Трохи натягуємо отак і скручуємо. Коли докручуємо, то щоб у нас знизу оказався наша, наша та штучечка. Отаке. Тільки обов'язково, обов'язково борошно під руку. І беремо другий, і теж так само робимо. Так, скрутили. І зразу кладемо на пательню. Ось так будемо класти наших красотунів. Отак.
Ніж беріть гостренький, щоб гарно розрізав. Так. Взяли трошечки, розвели отак, щоб у нас, бо крайки, дивлюсь, у мене не дуже розведені. Треба розвести, тоді в нього формочка буде кращенька. І отак берете його в натяжечку, в натяжечку отак крутите, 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 щоб він був отакий. Отаким чином скрутили і поклали. І так робимо з усіма. Ось всі наші круасанчики накручені, викладені. І зараз ми їх застелимо зверху харчовою плівкою або чистесенькою серветочкою накриваєте і залишаєте хвилиночок на сорок, ну так, до годиночки. Ви побачите, що вони у вас гарно-гарно підійшли. І ось наші круасанчики підійшли, ми їх розкриваємо і тихесенько змазуємо жовтком з молоком. Змішали жовточок з молочком і змазуємо. Стараємося акуратненько, бо вони ж у нас уже такі. Пічка наша включена на двісті двадцять градусів і ставимо, розігріта вже, і ставимо наші круасанчики на десять хвилиночок. Тоді знижуємо на сто дев'яносто температуру і випікаємо ще дванадцять-тринадцять хвилиночок. Погляньте, які красиві та запашні наші круасани. Хочеться їх куштувати як можна швидше. Але вони гаряченькі. Але я всі, все рівно буду їх викладати і будемо куштувати. Я неймовірно задоволена сьогодні випічкою. Круасани перевищили мої сподівання. Ну, дуже вони красиві, дуже вони пахнуть, хочеться їх куштувати. І зараз розпочнемо з вами. Ви гляньте, який він. Подивіться, подивіться, який він пухкий, який він хрумкий. Я хочу вам його показати ближче. Ви погляньте на цю красу. Точно як у французькій булочній. <laughs> Смакота неймовірна. Смачний, хрусткий. Так, як я люблю. Ну, дуже смачно. Аби був раночок, взяла б горнятко кави. А так буду з чайком зараз їх куштувати. Смакувати, вірніше.
Печіть, не бійтеся, що це довга процедура з круасанами, але вони того варті. У мене емоції зашкалюють. Дуже смачні. Я скільки перепробувала рецептів, взагалі полюбляю слойону випічку. Але ці круасани – це щось неймовірне. Печіть, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь випічкою. Всього вам доброго! Заходьте, пишіть свої коментарі, відгуки, а також діліться своїми рецептами. Будемо випікати. Щасти вам!